Бляха, знову вимкнули світло. Піду хоча б свічку запалю. Де там лежали ці сірники? Сірники. Сірники. Як ви думаєте, які думки приходять українцю, коли в нього немає світла по дванадцять годин? Це треба написати в Твіттері. В мою сонну голівоньку прийшла геніальна ідея. Я зроблю Кремль із сірників і спалю його. Як кажуть, мрії потрібно візуалізувати. Цікаво, а мені задонатять на сірники?
Через два-три тижні.
Я дякую всім, хто виявив терплячість, очікуючи на те, що я зараз повідомлю. Українці, ви космос. Ми купили завод сірників.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Якщо на це відео нападуть хейтери, то мені все...
Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy, do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy, do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy, do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle.
Це відео зняте для того, щоб підняти новорічний настрій усім українцям. І, до речі, про новорічний настрій. Та-дам! Я буду робити це все максимально халтурно, але приведу це все до презентабельного вигляду. Щоб не використовувати тонну сірників, я скористуюся клеєм. Я використовую просто все. Навіть використані сірники. Чисто я, коли мама хоче їх викинути.
Не викидай!
Ще я знайшла сірники в бабусиній хаті старі. Вони такі різні. Це нова коробочка, це стара.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Я буду використовувати дуже просту технологію будівництва. Спочатку я будую фундамент для свого кубика на довжину одного сірника, викладаю інші, а потім буду так от його класти, і тут ще один, і будувати стіни.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис,
Ось така еволюція сірничків. Ну і, звичайно, я хочу зробити фотосесію, типу, я відображаю <laughs> Україну, яка спалює Кремль. Але проблема в тому, що я хочу надіти вишиванку, а вже зима. Я погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Своє будівництво я будую на плані оцього зображення в інтернеті, якого я знайшла. І цей Кремль робили три місяці, шість людей, а я зроблю цей за недільки дві. Воно просто того не вартує, скільки мучаться. Не вартує.
Ми починаємо наші зустрічі фразою «Сьогодні звичайний робочий день». Так от сьогодні незвичайний. Не буде ніяких сенсацій, звичайна, щоденна, буденна робота.
У нас знову вимкнули світло. І моя мотивація щодо того, щоб завершити цей проект, так би мовити, тільки збільшується. Зараз я на другому етапі, це я роблю деталі. Напевно, завтра вже пофарбую його. А, до речі, ви ж не бачите. Капець, я в захваті від своїх масштабів. Я з собою просто задоволена. Зазвичай, коли я роблю такі масштабні, так сказати, проекти, в мене буває такі відчуття, щось по типу, що, блін, я так довго старалася. Воно мені так, типу, дорого серцю. Але ні. Не в цей раз, не в цей. <laughs> До речі, зацініть мою патріотичну каблучку із бісера. Такий непомітний патріотизм, тільки обрані це зрозуміють. На мою думку, патріотизм не вимірюється е, твоїм <laughs> прапором. Якщо це буде навіть маленький прапорець, то важливо те, як ти себе відчуваєш. Додаючи барв своїй роботі, я стала відчувати, що я
Сам нацик. Я і є Бандера, Шухевич, я укрофашист, укронацист, бандерівець, русофоб, укроп, українець, патріот, націоналіст. Проще кажучи, нацик. Питання?
Також я запитала у своєї бабусі, що вона думає з приводу ідей для цього відео, і вона сказала, що роби те, що хоче твоє серце. Після цих слів у мене камінь упав з плеч, і мені все.
Похуй, я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Українці можуть вічно дивитися на дві речі: як збільшується кількість двохсотих і як горить Кремль.
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Останній етап – зібрати всі детальки докупки і насолоджуватися результатом. Ще хочу показати відео однієї дівчинки, яка робить неймовірні іграшки під тематику мого відео.
Хочу вам показати палаючий Кремль у новорічній кульці. Мені знадобилась сама кулька, декілька листків щільного фетру для імітації вогню, сам Кремль і штучний сніг. Заготовки вже виглядають просто бомбічно, а в кінці це просто буде пожежа.
Я розділила це відео на дві частини, те, як я роблю Кремль, і те, як я його спалюю. тридцять першого о такій годині, це спойлер трішечки вам, вийде відео, як я спалюю Кремль під прикольну музичку. До речі, напишіть в коментах, яку б музичку ви б хотіли чути.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Так, я жива! Нарешті я закінчила це будівництво. Зараз я вам покажу ще декілька кадрів, щоб зафільмувати цей момент. І нарешті я хоч десь використала цей ефект полум'я, хоча воно там трішки глюче, коли я редактувала. Ну да пофіг. Також я залишу різні посилання на фонди, так би мовити, щоб ви донатили. І ще було дуже складно зробити із себе, так би мовити, уособлення всієї України і не зробити її шароварською. Думаю, в мене якось це вийшло. А ви напишіть в коментах, як вам така Україна. Кожен сірник – це українець, а Росія думає, що зможе їх всіх підкорити під свою владу. І ми будемо покірно стояти, бо ми такі слабкі, і нас можна легко зламати.
Проте ви не знаєте, на що здатна їхня лють і ненависть до вашого народу. Думаєте, всі забули, як ви намагалися знищити нашу національність, морили нас штучним голодом. І протягом існування нашої держави, ще в дитинстві, ви намагалися закласти думку, що наші мови схожі, або ми взагалі один народ. Кремль із сірників – це уособлення наших пращурів, які боролися за наше сьогодення та за нашу ідентичність. А ми зараз – це та сама іскра, якої не вистачало, щоб завершити все це, і щоб старання наших предків не були даремні.